Усім привіт! Ви на каналі Mickey Life. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. А ми переходимо до відео. Зорі утворюються в результаті гравітаційного стиснення хмар газу та пилу в космосі, які називаються туманностями. Спочатку ці хмари є холодними й розрідженими, але з часом під дією гравітації вони починають стискатися. У міру стискання температура в центрі хмари зростає, і коли вона досягає критичного значення, починаються термоядерні реакції. Ці реакції виділяють енергію, і так народжується зоря. Початковий процес може тривати мільйони років, але це основні етапи. Це було моє відео. Говоріть у коментарях, вам сподобалося? Бувайте!